через 20 років після експерименту Франкліна в Америці розпочалася нова революція. Повстання на лісопильній новій Англії переросло у війну. Нью-Гемпшир, 1772 рік. безкраї ліси, яких так боялися перші американські поселенці, стали найбільшим джерелом прибутку. 950 мільйонів акрів, понад 50 мільярдів дерев. Король Англії вважав, що це його власність. Третину британських кораблів будували в новій Англії. На один корабель йшло 6 тисяч дерев. Він коштував стільки ж, як сучасний авіаносець. У Бостоні на чотирьох міщан був один британський солдат. Місто було в окупації. Британія щороку вивозила з Америки ресурси на 4 мільярди доларів. Колоністи протестують проти високих податків. під час сутички з британськими солдатами загинуло п'ятеро цивільних. Це бостонська розправа. Через два роки Ебенізермарджет опинився в центрі конфлікту за американську деревину. Найбільші дерева відкладали для британських кораблів за законом. Колоністи не мали доступу до найкращої деревини. Маджет чинить спротив. Лінію фронту позначено. Sheriff... Окружний шериф, британський рояліст. Бенджамін Вайтінг дізнався правду. Ви обкрадаєте короля. Маджет приберіг best... найкращі дерева для the продажу the колоністам. To Його звинуватили в крадіжці у короля Англії. по всій Америці повстанський дух змінить майбутнє людство. Епоха нових знань спонукала до боротьби за свободу. Магнати з нью гемпшира Ебенізер Маджет надіслав послання королю Англії та його агентам. Шериф Вайтінг і заступник Квіглі його затримали. Ви обкрадаєте короля. Покарання. Удар палицею за кожне вкрадене дерево. Це було названо сосновим бунтом. Бунт поширювався колоніями. Через рік у Бостоні повстанці знищили чай вартістю в мільйон доларів. Це був найвідоміший бунт в американській історії. 1775 рік. Лексингтон. звичайні американці, патріоти, готуються виступити проти найсильнішої армії світу. Британцям наказано захопити лідерів повстання і відібрати в них зброю. На кону майбутнє 13 колоній. Розпочалася війна за незалежність.